Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. У нас двадцять шосте листопада і е, маємо тепер не тільки плівки е, Міндіча, да, а ще й плівки Віткоффа. Е, вилізла інформація. От вчора ввечері, тільки на восьмому, да, подивилися гарні новини для України про те, що буде викритий якийсь зрадник, обездіяний в плані нас, тобто буде якась інформація, да, маніпуляція, інформація, щось розкрито стосовно політика якоїсь країни, тобто десь з-за кордону, той, який зраджував Україну, і для нас це добра новина. А давайте з вами подивимося, на що вплинуть, взагалі, що відбувається. Конгресмени штатів назвали посланця Трампа Віткоффа зрадником і агентом Кремля, вимагають його негайно усунути з посади і е, представити його перед судом. От, е, Трамп там щось типу проти, да, відправляє його в, на Росію. Зараз, ну, давайте з вами все це переглянемо. Е, що, що є насправді, на що це вплине, і що це для України, для Р Ф і для Штатів. Я перед розкладом хочу подякувати вам за ваші донати. У нас практично закритий збір на авто для птахів мадярів. Залишилося менше десяти тисяч. Панство, давайте за сьогодні його закриємо, цей збір, і авто вже практично по дорозі в Україну, авто вже обрано. Да, на зараз займаємося документами для того, щоб його загнати в Україну, перегнати. От, і е, звіт обов'язково з приводу авто і відгук від хлопців буде в телеграм-каналі. Посилання на нього є в описі під відео, і посилання на банку, на авто також є в описі під відео. Як тільки закриваємо з вами збір, у нас з вами розіграш, два є цікаві призи, та, я вже про них говорила, це гільза, а, велика така, сто двадцята, з автографом козака Сіромахи і тубус, який приїхав до нас з Ізюмського напрямку від Буревію, нам хлопці передали розписаний тубус арт-майстернею «Незламні». Два чудові подарунки, дві чудові речі, які а, можуть вас, ну, скажімо так, порадувати, да, які будуть класною згадкою, ну і такою вдячністю за вашу небайдужість. Так, друзі, давайте <clears throat> в цілому те, що на зараз сплили оці плівки, записи Віткоффа.
Пишуть, що Кремль це зробив, <clears throat> але глянемо. Те, що на зараз всплили ці записи. На постійній основі пишеться, на постійній основі щось робиться, тобто тут прослушка працює двадцять чотири на сім. А, доволі агресивна історія, та, хтось, хтось комусь перейшов дорогу. Рицарь мечів, агресивна дія направлена а, на розсекречення. Ну, чому зараз вони всплили? Верховна жриця. А, тому що потрібно було зробити комусь боляче. Да? <laughs> Верховна жриця – це не кінець, ще трійка мечів, карта зірка, ще будуть вспливати якісь м, новини, да, якась таємна інформація, яка буде неприємною. І от е, попередні розклади стосовно а, оцього Дена Дріскола, да, здається, і про Штати ще ми з вами щось, а, про перемовини в Женеві ми з вами дивилися, і там також інформація була про те, що будуть з'являтися а, в інформаційному просторі, десь от в мережах, в інтернеті буде з'являтися інформація про те, хто стоїть за цим планом, хто взагалі керує, да? Тобто, ну, от все, що дотичне там до війни в Україні, будуть зриватися маски. А, ну, не кінцева історія. Чому зараз? Тому що це комусь дуже вигідно. Двійка мечів, вона говорить про те, що у людини немає вибору, да, те, що неможливо домовитися. А от трійка, яка у нас з вами вийшла, вона показує на те, що є інформація, да, неприємно, але вона ставить крапку в якихось незрозумілих е, ситуаціях. Тобто, да, неприємно, але вона багато чого прояснює. І от, от, оті перемовини, які були, вони в тому форматі вже не працюють. Да? Тобто доводиться брати якусь паузу і шукати якісь нові е, точки дотику, шукати якийсь новий діалог. Давайте ще три карти. Чому саме зараз? Є план взагалі, да? От Верховна Жриця, карта зірка, є якийсь план стосовно викриття багатьох ключових осіб. Чому саме зараз? М. Вказівка когось свише. І навряд чи це про Кремль. От не знаю, мені здається, що це не про Кремль взагалі. Карта Ієрофанту виходить під егідою когось. Да? Тобто, ну, так потрібно було сказати, потрібно було створити цю картинку. Хтось дав відмашку, щоб це зробити. Чи хто розкрив? Давайте, кому вигідно було розкрити саме зараз оці всі розмови, оці, кому вигідно?
Не впевнена, що це зі сторони Росії насправді. От на, на сторону України виходить карта відлюдника. Можливо, якісь роботи проводилися а, у нас, да, а от в плані Ерефії не впевнена. Те, що стосується Штатів, є якісь активні дії, але це не зовсім про владу, це просто про якісь політичні сили. Чи причетна... Ну, от бачите, дивіться, оце, що я сказала про двійку мечів, да? Карта вежа і двійка мечів. Вийти з кризи, вийти з тих домовленостей, з тих перемовин, до яких змушували, коли ми, ну, не... Це було невигідно, да? І, ну, тобто, як ніхто не хотів з цим погоджуватися. Давайте так ще перепитаю. Тобто тут зробив це той, хто хоче якихось дуже великих змін по Верховному суду, щоб результат був такий, як потрібно тому, хто розкрив цю плівку. Тобто це буде ще використано в своїх цілях. І знову ж таки, це ще не кінець. Рицар – це ще не кінець, це середина. Чи причетна Росія, Кремль до того, що розкрили на зараз оці всі плівки? Чи причетна Ерефія? Ну, я б не сказала. Я б не сказала. Не про Кремль мова йде. Ну, добре. Що це для нас? Що ці плівки змінять? Давайте отак. Взагалі, в цілому, в плані перемовин, в плані загальної ситуації, що змінять ці плівки, ці записи, що вони змінять? Ой, карта вежа, <laughs> туз пентаклів. А, що вони змінять? Стабільність прибирають, да? Тобто те, на чому стояли, там папери дійсно, все, що було пропрацьовано. А, можливо, знаєте, як туз пентаклів, а, момент цінностей, да? Це те, за що трималися, це те, що думали, що стабільно, те, на чому можна будувати подалі свою там якусь політику, будувати план на майбутнє і, ну, в тому русі, в тому сенсі, але ні. От карта вежа, він повністю все, повністю вона все відміняє, тобто повністю потрібно буде перебудовувати, да? Починати спочатку. Туз пентаклів, як починати спочатку.
Що зміняться плівки? <clears throat> І знову карти нам говорять про те, що це ще не кінець, ще з часом якісь викриття вони будуть. Да, і багато е, ситуацій, яка йшла е, по одному, вона буде розвернута. Ну, з однієї сторони, це дійсно відволікти увагу, це щось відтягнути, це мати час на те, щоб змінити якісь ситуації, події. От, і колесо <clears throat> фортуни говорить, що хтось цими плівками ще скористається. Вони можуть дати поштовх, це як точка, да? Така відправна. Вони можуть дати поштовх для того, щоб якісь події потім ще можна було пробудувати. Тому е- ми наближаємося з вами до перемовин, ми наближаємося з вами там до закінчення війни. Да? І просто от всі речі, які на зараз відбуваються, вони як ключові такі точки, як пазлики, да, однієї великої картини. <clears throat> Що для Віткоффа те, що на зараз е, погроза йому особисто, це, ну, такі зі сторони хтось зробив. Да? От королева мечів е, доволі мстива, поставила крапки, захистила свої кордони. Тому я знову ж я не впевнена, що це з Кремля. Можливо, шпигуни якісь в Кремлі. Але для Віткоффа ці плівки те, що розкрилися. Прояв інформації, прояв зв'язків, про гроші тут дуже багато, про зацікавленість, от його зв'язки з Ерефією. Панство, відкрию коту, секундочку. Так, прийшла Матільда, ви питали, де вона? Ходить періодично туди-сюди і шкодить, лазить там, де їй не можна лазити. Ой, так, так що для Віткоффа це невигідна історія, звісно. Те, що відбулося, це розсекречує всі плани, проявляє багато всього, да, і, ну, треба тепер думати про себе, про свою безпеку, про свої гроші, щоб тобі особисто не прилетіло. І тут мова не про посаду, да, це особисто про нього. А що Трамп? От мені цікаво в плані оцих плівок, те, що розкрилась інформація, реакція Трампа. Абсолютно стабільно, тут нервів і стресів ніяких немає поки що реакція Трампа. А, ставить, ставить під удар а, ще від когось. Тепер, ви знаєте, як цікаво, Трамп тепер на зараз переживає за себе і якийсь удар готується ще для Трампа. А, Це обриває зв'язки і канали перемовин з королем, королем мечів. Зв'язок обірваний. На зараз це буде важка ситуація, емоційно важка ситуація в плані, ну, в плані нього, от в плані самого Трампа. Да? Посиплеться і на нього, він боїться ще якоїсь інформації, яка може йому нашкодити. Це політична боротьба всередині, друзі. Він втрачає владу, він втрачає авторитет, це підриває його репутацію всередині у них в країні. Ой, Матільда, Матільда. Що Україні? А, розкриття оцих плівок, давайте, що це для перемовин в плані, от в контексті війни в Україні, розкриття цих плівок. <clears throat> Ну, от, розумієте, по дружбі, да? Тобто, що це для України? Це позитивна ситуація, яка, по суті, може щось змінити. Для нас це паж мечів. Паж мечів – це момент спостереження, це момент шпигунства, це момент скористатися інформацією, скористатися моментом. Тобто ми маємо бути тепер, знаєте, як на чеку, в плані правильно реагувати. Е, інформація розкрилася і трійка жезлів. Тепер ми чекаємо ще, знаєте, як нового етапу, якогось нового етапу, е, чи то перемовин, чи то якоїсь дії. Тобто ми на зараз спостерігаємо. Це можливість піти а, іншим шляхом. Це можливість знайти ще якісь важелі впливу, от те, що стосується Кремля, да? Відвернутися від того, що нам пропонував Кремль. Як це вплине на Україну в плані перемовин? Тут непогані карти насправді. Ну, от бачите, ми на коні. Буде якась ситуація. І вчора також, да, от момент політичної гри. А, карти такі були в плані гарних новин для України. Тобто ми у всіх цих перемовинах ми стаємо колесничими. Тобто у нас тоді також колісниця вийшла карта. На це нас підсилює перед світом, а, козирі нам якісь дає, дуже неочікувана історія. Да? І ми можемо нею скористатися.
Чи якось це повпливає на сам, на саму тему перемовин, да, оці плівки? Дуже повпливає. Вісім жезлів дуже повпливає. Це багато що буде змінювати, і не тільки в перемовинах. Тут дуже багато процесів підтягнеться, які можуть змінити. Заблокує те, чого ми не бої... чого ми не хотіли, заблокує те, чого ми боялися. Для України ці плівки. Ну, панство, це шанс рухатися далі. Звісно, політична боротьба продовжується, але сказати, щоб для нас це було якось погано, то ні. Ще щось буде виливатися. Тут може бути, знаєте, як ще у відповідь якась інформація вилізти стосовно українських політиків або українських діячів. Ну, щось може проявитися. Тиснути, звісно, вони будуть, ще когось будуть знаходити. А, це, знаєте, як пауза. Да, воно, звісно, неприємно, але можна з новими силами, з даною інформацією, да, з розбитим серцем, але, знаєте, як оця трійка мечів, вона ж знову ж таки, вона проявляє. Да, неприємно, да, там щось вилізло наружу, але для України ці карти, ну, просто є над чим працювати тепер просто в новому форматі. Да. Це із серії, коли з новими водними ти інакше можеш будувати а, ну, от момент перемовин, там, співпрацю з кимось і так далі. Да. Що його чекає, чи його заберуть з посади, того Віткоффа? Чи його заберуть з посади, цього Віткоффа? Тут йому а, щось загрожує, причому це може бути зі сторони Ерефії, є а, зацікавлена країна, да, або зацікавлена політична партія, якась організація. Тут е, королева жезлів, вона може говорити і про Ерефію, а може говорити і про політичний якийсь рух е, всередині штатів. Тобто загроза йде е, йому в будь-якому випадку з двох сторін, і так, і так. І загроза може йти в плані навіть грошей, якісь розслідування можуть бути в плані статків, в плані грошей і так далі. Поки що по ілюзіям, а, поки що картинка, да, тобто є варіанти, але Чи знімуть його з посади, тиснути будуть, і, скоріш за все, що якимось чином все рівно кінець іде, друзі, не знаю. Тут якось глобально в Штатах буде все змінюватися. Щас я візьму колоду іншу. Давно ми з вами... А, ну давайте цю. Добре, хай буде таро Джокера. Лежать у мене маскувальні сітки, буду скоро відправляти хлопцям. І, ну, дозбираю поки маскувальні сітки, там треба певну кількість, і Матільда постійно на них лежить, вона їх заряджає, знаєте. А хлопці потім дякують, що сітки якось магічно працюють. То все Матільда, друзі. Ваші донати і Матільда. Чи залишиться він на своїй посаді після цього скандалу? Ні, буду думати. Стоїть перед вибором, все рівно десятка мечів іде. Тут, ви розумієте, ця інформація, вона може поставити хрест на його кар'єрі в цілому. Тому десять мечів, карта зірка, хрест на кар'єрі. Йому загроза йде і його життю, і його здоров'ю, і його посаді. Тут помста якась може бути. Угу. Давайте ще на цих картах глянемо. Для України, да, що це? Це розсекречення в контексті перемовин. О, і знову колесниця, бачите? Непогані карти. Да, це десь неприємна інформація, трійка мечів, але можливість щось змінити, двійка пентаклів. Розкриття цієї інформації дає можливість щось змінити і підлаштувати під себе. Війна, карта війни. Ну, в плані закінчення війни карта місяця напряму це ніяк не впливає. Це десь щось ставить на паузу, да, але напряму воно ніяк не впливає. Ще будуть якісь ситуації, які мають більше. Це змінює весь контекст перемовин, да, отих от е, пропозицій, які були зроблені, це їх змінює більше. Е, створює необхідність шукати нові умови, нові створювати нові домовленості, так, да, там, нові плани якісь, ну так, от карта смерті, двійка мечів, вісім кубків. Мова про це. Ну, цікаво, що буде надалі з перемовинами? Ще тут я так хочу спитати. Там ще Зеленський зібрався, да, до Трампа. Так, пару хвилин ще є. Давайте спитаємо все ж таки Зеленський до Трампа. Я просто одне питання: чи поїде, чи буде зустріч, як він планує? Чи буде оця, чи відбудеться ця запланована зустріч на двадцять сьоме? По місяцю, поки не зрозуміло, з чим приходити. Бачите? Поки не зрозуміло. Страшно і невигідно на зараз. Тому так. А що буде надалі з перемовинами? Україна, Штати, Ерефія. Що буде надалі з перемовинами? Карта смерті. Дуже багато змін. В тому форматі, в якому вони були, вони більше не будуть. Будуть зміни. Пауза, важка ситуація, багато розбірок, багато скандалів. Рицарь мечів, дуже агресивна, дуже агресивна реакція ще когось буде. На, і ще якась інформація може вилитися. Ой, друзі, ще щось буде, якісь зміни, ще буде щось дуже цікаве. Ну, спостерігаємо, як то кажуть. Ну, взагалі, цікава історія. Штати також чекають великі зміни і в плані влади, і в плані самого Трампа, і ситуації в країні, і економіки, і, і в цілому. Великі країни стоять на порозі великих-великих змін. Я вам дуже дякую за вашу увагу, дякую за підписки, за ваші донати, за коментарі. Бережіть себе і бережіть Україну.